Доброго дня! На цьому уроці ми розпочинаємо нову тему і будемо говорити про обмін речовин та перетворення енергії в організмі людини. Процеси обміну речовин і перетворення енергії становлять основу нормального існування організму людини. Так само, як й інші біологічні системи, організм людини є відкритою системою, і неодмінною умовою існування таких систем є надходження ззовні поживних речовин, які також привносять в організм енергію. В організмі з цими отриманими ззовні речовинами і енергією відбуваються значні перетворення. При засвоєнні структурних складових поживних речовин в організмі одночасно використовується і накопичена в них енергія. А після цього продукти обміну речовин виводяться назовні. Цей процес обміну речовин в організмі має назву метаболізм. Під час обміну речовин та перетворення енергії в організмі людини здійснюється низка функцій, а саме пластична, тобто забезпечення потреб організму в речовинах, енергетична – забезпечення потреб організму в енергії, і гомеостатична – підтримання сталості внутрішніх умов для життєдіяльності організму. Різні типи сполук беруть участь у метаболічних процесах організму людини. Це і органічні речовини, тобто білки, жири і вуглеводи, і також неорганічні, тобто солі, кисень, неорганічні кислоти, вуглекислий газ, вода та інші. Саме процеси метаболізму надають організму людини можливості для росту і розвитку та взаємодію і реагування на подразники зовнішнього і внутрішнього середовищ. Структурні і енергетичні складові компоненти, що організм отримує під час метаболізму, також необхідні для постійного оновлення структури організму людини, підтримання динамічної сталості його внутрішнього середовища, тобто гомеостазу. Обмін речовин або метаболізм – це складний ланцюг перетворень різноманітних сполук в організмі, починаючи з моменту потрапляння їх із зовнішнього середовища і закінчуючи видаленням кінцевих продуктів, що виникли в процесі таких перетворень. Метаболізм в організмі оснований на комплексах взаємопов'язаних біохімічних реакцій, які завжди відбуваються за участю ферментів. Ферменти або ензими – це біологічно активні речовини, найчастіше білкової природи, які здатні впливати на швидкість перебігу біохімічних реакцій. За участі ферментів біохімічні реакції відбуваються у десять у шостій – десять у дванадцятій разів швидше, ніж за їхньої відсутності.
В організмі людини навіть за частки секунди постійно відбуваються складні послідовності реакцій, які потребують участі специфічних ферментів. Певні ферменти прискорюють розщеплення складних органічних сполук на прості складові. Інші, навпаки, забезпечують синтез власних сполук і речовин організму. Такі взаємопов'язані ферментативні реакції формують ланцюги обміну речовин і перетворення енергії як в окремих клітинах, так і в цілому організмі. Біохімічні реакції в організмах не можуть відбуватись без участі ферментів. Водночас у клітині можуть відбуватися сотні різних реакцій, у яких працюють тисячі різних ферментів. Без них реакції метаболізму тривали б дуже довго і відбувалися лише б за особливих умов, наприклад, під дією високої температури або тиску. Особливістю ферментів є також те, що їх просторова структура відповідає просторовій структурі тих речовин, реакції яких прискорюють ферменти. Просторові структури ферменту і речовини відповідають одна одній як ключ і замок. Це обумовлює специфічність ферментів, тобто певний фермент здатний забезпечити один або декілька типів подібних реакцій. Усі процеси метаболізму можна охарактеризувати двома типами реакцій – дисиміляції або катаболізму чи енергетичного обміну і асиміляції або анаболізму чи пластичного обміну. Процеси дисиміляції – це процеси розщеплення складних органічних сполук до простіших, білків до амінокислот, жирів до гліцерину і жирних кислот, складних вуглеводів до глюкози і інших простих вуглеводів. А процеси асиміляції – це процеси одночасного утворення складніших сполук із простих. В організмі здорової людини ці два процеси збалансовані. Однак в дитячому організмі, що росте і розвивається, процеси асиміляції повинні переважати над процесами дисиміляції. Під час процесів асиміляції, тобто пластичного обміну, відбувається оновлення клітин, відтворення їхніх зруйнованих частин, утворення міжклітинної речовини і нових клітин, вироблення клітинами певних речовин. Структурним матеріалом для цих процесів виступають низькомолекулярні речовини, прості молекули, що утворилися із складних речовин. З них відбудовуються молекули білків, жирів і вуглеводів, притаманні клітинам певної тканини, певного органа. Завдяки процесам пластичного обміну відбувається ріст, поділ, розвиток клітин, їхнє функціонування відповідно до спеціалізації та, як наслідок, забезпечується життєдіяльність організму в цілому.
Процеси дисиміляції, тобто енергетичного обміну, забезпечують клітини усього організму енергією. Вона використовується для створення нових речовин, підтримки сталої температури тіла, функціонування спеціалізованих клітин, скорочення м'язових клітин, проведення нервових імпульсів тощо. Тобто усіх процесів в організмі людини, що супроводжуються витратами енергії. Частина енергії, що вивільнюється у процесах енергетичного обміну, акумулюється в молекулах А Т Ф. Вона використовується в реакціях пластичного обміну під час синтезу в клітинах необхідних їм білків, жирів і вуглеводів. Інша частина хімічної енергії вуглеводів, білків і жирів, що розщеплюються, перетворюється на теплову. Таким чином, енергія, яка також потрібна організму, так само як і структурні сполуки, звільняється під час перебігу реакцій дисиміляції. Водночас ця ж енергія витрачається в тому числі і на перебіг реакцій асиміляції, які відбуваються з витратами енергії. І це призводить до того, що організму потрібно постійно відновлювати запаси енергії. В організмі людини можуть запасатись певні речовини і, відповідно, накопичена в них енергія. Жири можуть відкладатись у підшкірній жировій клітковині, також у сальнику. Вуглеводи в організмі людини запасаються у вигляді глікогену у клітинах печінки і також м'язів. Коли виникає потреба, організм може використовувати ці речовини і накопичену в них енергію. Для вивільнення енергії з органічних сполук в організмі відбуваються процеси окиснення білків, жирів або вуглеводів, або безкисневого розщеплення вуглеводів. В результаті таких біохімічних перетворень білки і вуглеводи можуть перетворитися на жири, а жири перетворитися на вуглеводи. Однак треба зазначити, що вуглеводи і жири ніколи не перетворюються на білки. Організм людини витрачає приблизно десять з половиною тисяч кілоджоулів енергії на добу при повноцінній життєдіяльності. Під час окиснення одного граму білка або розщеплення одного граму вуглеводів вивільняється приблизно сімнадцять кілоджоулів, а під час окиснення одного граму жирів вивільняється майже тридцять дев'ять кілоджоулів. На білки багаті бобові рослини, квасоля, горох, боби, соя і такі тваринні продукти, як м'ясо, риба, яйця, молоко та ікра. Джерелом вуглеводів для організму є зернові рослини, крупи, хлібомакаронні вироби, картопля, овочі та фрукти. Жири складають соняшникову, оливкову, кукурудзяну рослинні олії та тваринні масло і сало. Процеси метаболізму в організмі людини регулюються нервовою та ендокринною системами за допомогою біологічно активних речовин, в тому числі гормонів. Обмін речовин та перетворення енергії в організмі людини відбувається не завжди однаково. У здорової людини це пов'язано з віком, фізичним станом організму, статтю, масою тіла також. Так і з віком інтенсивність обміну знижується на сім-десять відсотків кожні десять років, досягаючи в старості свого мінімуму, а простуда чи травми активізують обмінні процеси.
Інтенсивність обміну речовин в організмі людини визначається харчовими і енергетичними потребами, що залежать від низки різних чинників. Вранці інтенсивність обміну речовин зростає, а вночі знижується. Навесні та раннім літом обмін речовин підвищується. Інтенсивність обміну речовин і перетворення енергії зростають за умов навантаження, тому що змінюється активність і кількість клітин, які реагують на ці зміни. Найбільший рівень обміну спостерігається в головному мозку, печінці та скелетних м'язах. Під час прийому їжі інтенсивність обміну речовин зростає, що пов'язано з травною активністю клітин та органів. Цей ефект у фізіології називають специфічним динамічним впливом їжі. Інтенсивність обміну речовин і перетворення енергії зростає у разі відхилень від температурної норми. Помітним є зростання інтенсивності зі зниженням температури. Отже, обмін речовин та перетворення енергії в різних клітинах, тканинах, органах та організмах може відбуватися з різною інтенсивністю, що визначається потребами організму та умовами середовища. Отже, тепер ви розумієте, що метаболічні процеси в організмі людини є основою забезпечення його нормального функціонування. Ми продовжимо на наступному уроці, а поки що на все добре.